Привіт-привіт, мої хороші! І в нас сьогодні розпаковка. Ой. Так. Я сьогодні купила каву у нас на базарі. Я навіть не знала, що таке в нас є, поки не пригостила мене та дівчина з того магазину. Кава, вона мелить. Вона дає такі складники кави, смак просто неперевершений. Просто, що я собі ще й додому такої купила. Тепер банани, плин на соді, манка, пшенична крупа і кукурудзяна. Буду своїм тварям кашу варити. Так. Батон гірчичний, до речі, дуже смачний. Губки. Ну, то взагалі розхідний матеріал. Майонез. Майонез. Він, до речі, зараз в А Т Б на акції. Так, лимончики. Апельсинки. Масло. Кукуруза. Так, сирочки, аби зубки заправляти. Пудра, цукор, какао, карі і крохмаль. Ой, а тут важкезне. Дівчата, фісташка, морозиво сьогодні на акції. І я купила, дочекалася. Ні, ну знаєте, двісті гривень за нього я не готова вивалити. Ну, вже сто шість, ну то вже Бог з ним. Зато смакота. І маргарин великий. Так само сімдесят два відсотки, А Т Б на акції, дуже гарна ціна, коротше, теж взяла. І, як завжди, сацебелі соус, фасолька, це ж на п'ятницю буде в нас чинахи. Ще один сацебелі іншої фірми, буду пробувати, порівнювати, коротше, експериментувати. Ще фасолька і ще фасолька. І м'ясо, як завжди, до чинахів. І все. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте!